Чи вдалося сьогодні на фотопроекті передати всі сенси, всі реалії сьогодення?
Я сподіваюся так, що ми змогли передати цими світлинами реальне життя, яке зараз є в Україні. Власне, тому і ми пройшли довгий шлях для того, щоб розмістити нашу першу виставку в City Hall. Я би сказала, що для українців, для нас ця тема дуже болюча і, ну, як досить відома. Кожен переглядає все, що можна в медіа, в мережах, в соціальних мережах, всю інформацію, що стосується України. А наша ідея була показати це не українцям, показати це канадійцям, власне, канадійцям перше і іншим національностям, які є, які живуть в Toronto, щоб вони побачили, щоб вони пережили через світлини цей жах і біль, який зараз відбувається в Україні.
Які враження були у канадійців?
Наразі з тими, що ми розмовляли, з тими, що ми спілкувалися, то це повна підтримка України, українців. Я би сказала так, гордість того, що ми наскільки мужні, наскільки ми згуртувалися, настільки ми сильні в боротьбі з таким великим голіафом. І, власне, дехто навіть каже, я навіть не знаю, як би ми вчинили в такій ситуації, настільки би ми були, настільки днів би нас вистачило. Отже, наразі досить такі теплі відгуки, відгуки підтримки. Так я казала вже навіть в своїй промові, що багато звертається і канадійців до нас, що вони хочуть підтримати українські родини. І натомість українські родини дуже вдячні за те, що приймають їх канадійці і як тепло вони їх приймають.
Ця виставка дуже важна, що не тільки українці вже знають, бо вони слідять, але канадійцям треба знати реальність цієї війни. І ця виставка їм дуже-дуже показує негарні ті, як то сказати, images. Це є реальність, і вони мусять знати, що війна не є, it's not a dream, it's reality.
Ну, насправді ця виставка дуже заділа, хоча я деякі фотографії вже бачила в інтернеті, я думаю, всі ми їх бачили. Але ну, просто прийти в центр Toronto і побачити виставку фотографій з твого дому, зруйнованого, ну, понівеченого, це прям, ну, от у мене аж голос тремтить. І особливо оця фотографія, біля неї вже скільки, 3 години ходжу і на неї дивлюся вже раз четвертий. Тому що це університет, в який я ходила 4 роки, переходила цей пішохідний перехід, на якому сталася ця жахлива трагедія, на якому згоріла ця машина. І, ну, я вважаю, що це дуже велика робота організації, це показати це людям і українцям, які тут, які бачили війну, які її не бачили, як я, наприклад, я війну її Вживу не застала, не бачила, але переживаю її так само. І, звісно, що місцеві люди, канадці, щоб вони це все побачили, тому що ці фото справді задівають, їх неможливо не відчути.
Що було найскладнішого, можливо, морально чи фізично в підготовці до такого дійства? Я знаю, це непростий процес, і ваша волонтерська діяльність насправді дуже важлива.
Ну, насправді я не відчуваю себе волонтером, бо я вважаю, що це просто наш якийсь, не знаю, маленький обов'язок, тому що ну, ці кадри реально дуже мені ну, важко даються, бо це моє рідне місто, і насправді, ну, ми це робимо не для того, щоб, ну, не тільки для організації, а ще й для себе, щоб показати світу, що відбулося, що ми пережили і через що проходять люди майже кожен день. Тому я вважаю, що, ну, потрібно проводити такі виставки і потрібно показувати людям, що відбувається насправді в світі. Тому я тут виконую свій такий обов'язок перед державою, я б сказав.
Які реакції сьогодні ви помічали у глядачів?
Ну, здебільш ми бачили розуміння в очах людей. Люди зупинялися, не просто проходили повз, вони зупинялися, дивилися, аналізували, деякі, ну, близько до серця це сприймали, деякі більш зважено, але мені здається, що майже ніхто не залишиться байдужим.
Що дуже важливо, що не тільки іноземці її бачать, але також і українці, місцеві українці, які є новоприбулими або діаспора, тому що дуже важливо і нагадувати, і показувати те, яким воно є. Тому, я думаю, 100% сенс передати вдалося.
На вашу думку, сьогодні світ готовий бачити ці всі реалії сьогодення, реалії війни, реалії бруду, крові, руйнації?
На мою думку, він ніколи не буде готовий, але точно так же і ми не були готові зустрічати війну і не були готові, щоб вона ставала частинкою нашого життя. Я думаю, це все є просто нашою задачею шукати ті формати, в яких ми можемо це доносити, але ми ніколи не дочекаємось того, щоб він був готовий на 100%.
Мистецтво поза політикою?
Ні, моя відповідь ні.
Ні, звичайно ж ні, як і всі інші аспекти і сфери можливі. Дуже підтримую тезу Анастасії про те, що насправді неважливо, чи вони готові чи ні, бо хтось готовий, а хтось ні, з нашого досвіду спілкування з іноземцями, але найважливіше знаходити ті способи, ті ключі до них, до їхнього сприйняття і розуміння. Наприклад, одне з цих Моментів те, що ми зараз знаходимося в Toronto City Council, і це дуже важливо, бо з першого погляду і враження я зрозумів, що тут точно протягом тижня працюють, власне, в City Council працівники, і навіть вони, ті, хто подивляться, це вже буде дуже цінно, не кажучи вже про інших гостей, які прийдуть з реклами чи ще щось подібного. Тому дуже цінно, що таке відбувається, і дуже важливо, щоб українці якомога ширше говорили про це, якомога голосніше.